Вавилон збудовано. Ти ж знаєш, я будувала його зовсім несвідомо. Не бачиш, ти ж мене втрачаєш. Чому? Це досі невідомо. Тепер живу у своєму Вавилоні, і я тебе у нього не впускаю. У Вавилонії ти будеш у полоні. До полонених я жалю не маю. На ці слова ти лиш сміхнувся іронічно, відвів свій погляд і кипів мовчанням. Здавалося, що це тривало вічно, а це лише секундочка чекання. Нарешті мовив: ти не зарікайся, бо й Вавилони потрапляють у полони. В свої слова не віриш. Ну скажи, зізнайся. Тоді в мені усе перевернулось. Уся тремтіла й пульсували скроні. Іди до біса, ми разом у полоні.